Гуцулик на Косівщині відкрили центр гуцульського коня. Цю подію приурочили століттю з часу заснування у Косові товариства конярів гуцульської породи коней. Працюватиме центр на території науково-просвітницького центру Національного природного парку «Гуцульщина». На відкритті побували і журналісти телеканалу ен те ка. Далі репортаж із Косівщини.
Коні, так само, як і люди, мають різний темперамент. Віруня, вона типічний такий сангвінік, і вона дуже така сенсорна.
Ірина Стефурак, наукова співробітниця Національного природного парку «Гуцульщина», присвятила дослідженню і відродженню гуцульської породи коней близько тридцяти років. Каже, це дуже особлива порода свійських коней, що походить з Карпат. Вони відзначаються своєю витривалістю, спокійним характером та пристосованістю до гірських умов. Це робить гуцуликів ідеальними для використання в складних умовах. До того ж таки коні легко долають перешкоди, що дуже важливо в горах, досить швидкісні та піддаються тренуванню. Гуцулики здатні щодня долати значні відстані у гірській, лісистій місцевості, при цьому переносячи вантаж. Перші письмові згадки про коней гуцульської породи датуються тисяча шістсот третім роком, та дослідники кажуть, ця порода була тут значно давніше.
Вони коротенькі самі по собі, тобто короткий тулуб, міцні копитця, тверда психіка. Для гуцула кінь то є член родини. Гуцул проснувся, перше, що зробив, то погодував коня. Уявляємо, що не було трактора, не було авто, автівки. Що було, був кінь, який супроводжував гуцула від початку, від дня народження до кінця його, останнього дня його життя на землі.
Основна мета центру «Гуцулик» – це відродження цієї породи коней, продовжує Ірина Стефурак. Адже коли на Прикарпаття у минулому столітті прийшла радянська окупаційна влада, її представники хотіли винищити усе національне й автентичне. Коні гуцульської породи не стали винятком.
Був приказ законопослушним гуцулам звести гуцульських коніків в центр Косова, там, де автостанція, такий закуток був.
Як день, так ніч на полонині. Не знають стайні, хоч ночі є студені, а часом то навіть морозні.
І вони їх туди їх всіх зігнали в більшості.
А як у зимі не стане сіна коло хати, то гонить його у верхи на зимівлю.
Рядом стояли скотовози, які грузили коні і везли їх на бойню. Тобто їх дратувало все, в тому числі, ну, наше таке все корінне.
Там в стайні годується доти, доки.
Відкриття центру «Гуцулик» приурочене століттю з часу заснування у Косові товариства конярів гуцульської породи коней, каже директор Національно-природного парку «Гуцульщина» Юрій Стефурак. У цьому центрі займатимуться насамперед збереженням та відродженням коней породи гуцулик. Також проводитимуть сеанси іпотерапії для дітей, дорослих та розвиватимуть кінний туризм.
Це реліктова порода, універсальна, дуже цінна, знаходиться на збереженні. І ми почали охороняти, зберігати цю породу, мали науково-дослідну роботу з цього приводу. Плануємо розвивати кінний туризм. У нас є всі для цього можливості. Тут у нас починаються кінні маршрути, лісова територія, гірські виходи на вершини, краєвиди. Ну, завжди в вжитку був кінь. Це, як я вже кажу, член сім'ї, ділився останнім куском хліба з конем.
Такий центр стане ще одним місцем не лише на Прикарпатті, а й в Україні, де люди зможуть відпочити і фізично, і духовно, адже сюди приїздитимуть діти з різних куточків України, військові і ветерани для відновлення, переконаний директор департаменту природозаповідного фонду Міністерства довкілля України Едгар Токар.
Тут біля конів це і для душі, і для настрою. От позитивні такі емоції, враження від поєднання культури і природи.
На відкриття центру завітало чимало поважних гостей та відвідувачів. Усі могли оглянути тематичні експозиції, проїхатись верхи на коні чи у бричці, відбувались наукові презентації. Відвідувачі кажуть, в захваті від такого спілкування з тваринами.
Перший раз коників побачити, показати, то дуже задоволений, бігає лише до коників.
Ми тут недалеко живемо. Почули, що тут буде таке дійство, і вирішили завітати. Дуже любимо коні.
Серед гостей дійства Наталія Тарабалка, мама загиблого героя України Степана Тарабалки, засновниця оздоровчого центру «Тепло крилатої душі». Там оздоровлюються військові, ветерани, їхні родини та родини загиблих героїв. Пані Наталія розповідає, вже неодноразово приїздили сюди на сеанси іпотерапії. Це дуже позитивно впливає на стан людей, каже Наталія Тарабалка.
Мене настільки вразило, от, що ці коні дійсно відчувають людину. Вони от підходять до тебе і от прямо щитують тебе, і ти відчуваєш ту енергетику, яка йде від коня, і ну, хлопцям і родинам е, вони вражені, деколи був дехто перший раз на коня міг сісти, хтось міг перший раз погодувати коня. І ну, важливо так само і у збереженні породи е, цих коней, і також так як іпотерапія, бо знаєте, контакт з природою, з тваринами, деколи, як би не було гірко, але деколи з усіма людьми можна знайти спільну мову, порозуміння, як з природою, з тваринами.
А поки тривають урочистості, розпалює багаття і готує справжній гуцульський банош пан Василь із Космача. Чоловік лишень спустився з полонини, де проводить майже увесь теплий період у році, із бринзою, яку самотужки виготовив.
Це є національне блюдо банош. Полонинське, аби було масло, сметана і сіль. Це вже краями масло стає. Воно зараз має стати більше його.
Водночас пан Василь розповідає, що коні для гуцулів ледь не сакральні тварини. Вони і в будні, і в свята разом з гуцулами і до сьогодні. Свого часу чоловік мав у господарстві не одного, а кількох коней. Зараз один кінь гуцулик, найвірніший помічник на полонині, розповідає чоловік.
Це означає, кінь найбільше Удобство, бо без коня на полонині неможливо. Вони більш витривалі, більш невимагливі. Такі коні великі, вони до горів не, не надають.
Чимало організацій та інституцій доклались, аби центр гуцульського коня на території Національного природного парку «Гуцульщина» запрацював. Серед них і Франкфуртське зоологічне товариство в Україні. Це одна із найдавніших природоохоронних організацій у світі. Працює на усіх континентах впродовж останніх двадцяти років в Україні. Ділиться Василь Мочан, керівник програм підтримки природоохоронних територій Франкфуртського зоологічного товариства в Україні.
В рамках одного з проєктів у нас була така активність, як підтримка природодружніх до природи бізнесів. І в такі, в п'яти установах нами було підтримано такі бізнеси. Це був також створення і розвиток центру гуцульського коня. Буде функціонувати для того, аби зберігати породи. Що важливо, ми старалися, як бачите, тут є кав'ярня, залучити бізнес сюди, тому що це не лише збереження традицій, це також розвиток співпраці між природоохоронною установою, між парком та місцевим населенням.
Центр «Гуцулик» розташований у Косові на об'їзній дорозі біля адмінбудівлі Національного природного парку «Гуцульщина». До слова, у межах відкриття центру «Гуцулик» тут запрацювала ще й тематична кав'ярня. Із Косова Ольга Гереджук та Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.